Всім відомо, як жінки готуються до літа. Ваша тераса біля будинку теж жінка. І варто потурбуватись про її зовнішній вигляд заздалегідь. Чи буде вона готова приймати гостей на барбекю? Чи буде вона рада похизуватись своєю красою? Чи буде вам приємно вийти вранці з філіжанкою кави і милуватись її виглядом? Компанія Budap задовільнить усі потреби вашої красуні. Кам'яний килим чудово підійде для втілення будь-яких ідей. Великий вибір кольорів, візерунків та навіть самого каміння, будь то мармур чи андезит, не залишить байдужим навіть самих примхливих клієнток. Тому ваша тераса, як і будь-яка жінка, буде щаслива вбрана в гарне каміння і подарує вам настрій, красу і втіху від свого вигляду. Звертайтесь в компанію Budap, де наші турботливі менеджери попіклуються про стиль і красу вашої тераси. Контакти в шапці профілю.